Слава Україні! Знову лунають тривоги в нашому місті та в нашій області. Звичайно, розуміємо, що ворог і надалі буде продовжувати намагатися наносити терористичні удари по наших об'єктах. Але ж ми знаємо про ці плани ворога і, звичайно, готуємо і приготували відповідь. Але хочу наголосити трошечки на іншому. Вже зараз бачу, що якийсь черговий упир, колаборант або окупант, або терорист говорить про те, що щось там десь наступатиме, і обов'язково вставить слово «Одеса». Ми це прекрасно розуміємо, що вони добиваються найголовнішого – інформаційного шуму, інформаційного супроводження усім своїм діям. А назва нашої чорноморської перлини, звичайно, для цього підходить що найкраще. Сказали, закинули і, мовляв, лякайтеся. Зузьки вам. Ніхто нікого не боїться. І вже давно. Звертаючись до вас кожного ранку або вечора, протягом дня, навіть інколи вночі, я завжди кажу, що щиро вдячний вам за витримку і мужність. Бо мужність сприймати інформацію так, так, як вона є в реалі, це теж мужність. Звичайно, мужність на фронті, звичайно, мужність на медичному фронті, енергетичному, освітянському, аграрному. Я про це постійно кажу. Я прекрасно розумію, що багато хто втомився. І ворог намагається оці моменти в нас віднайти і впливати на них, на наші емоції, перш за все на страх. Але чого нам боятися? Ворог вже випробував на нас усі види своєї зброї. Ми не просто вижили і витримали. Ми живемо і будемо жити далі. І боротися, і перемагати. І кожен день дійсно наближає нас до цієї перемоги. А от вам приклади. Колись у червні я сказав про те, що ось побачите, у нас будуть комплекси «Айріси» протиповітряної оборони, які нам допоможуть, німецькі. Тоді ворожі телеграм-канали написали, що я збрехав. Я промовчав. Сказав, добре, ви побачите. Відчуєте ці комплекси на своїй паскудній шкірі. Ваші літаки, ваші ракети. Так воно і трапилось. Так воно і трапилось. Айріси в нас захищають наше українське небо. Минулої осені тоді ще віце-прем'єр, а потім міністр оборони пан Резніков їздив до Америки і казав про сучасні системи протиповітряної, протиракетної оборони. Його слухали, дослухалися, але було двадцять четверте лютого нинішнього, двадцять другого року. Але сьогодні ми бачимо, що ці намакси і Еспайди вже у нас. І от я читаю ці тактико-технічні характеристики цих сучасних комплексів і розумію, наше небо стає ще більш захищеним. Тоді нас, можливо, на Заході за океаном ще не так чули і слухали. Але ж ми досягли свого. Ці комплекси вже в нас, як і інша техніка та озброєння. І дякуємо союзникам за це. На жаль, велику ціну ми заплатили за те, що хтось тоді просто намагався пуйла втихомирити. До речі, я би зараз його втихомирив, але один раз, назавжди. Щоб воно згоріло в пеклі. Його не чекають на страшному суді. Я не знаю, чи чекають його чорти. Але зараз я все-таки повернуся до того, хто нас слухав і казав, ну треба перемир'я. Перемир'я не буде. Буде мир, але після перемоги на українських умовах. І ті слова, які ми говорили нашим партнерам, союзникам ще минулого року, сьогодні наші союзники вже говорять самі. І сьогодні вони говорять про українську перемогу, майбутню, через важкі випробування. Але буде ця перемога. Ви знаєте, дуже багато з тих, хто закликає до мужності, терпіння, дуже часто кажуть, а подивіться, який я, класнючий, суперовий, я нічого не боюся. Повірте, що я, як людина, яка не один день чи місяць провела на фронті, дуже добре знаю, що є не страх, є певна обережність і відчуття того, що десь ти щось відчуваєш схоже на страх. Але цей страх треба перебороти. Як би важко не було. Я теж людина. І я теж хочу жити в новій Україні. Але це життя має бути спорідненим слову боротися. От я хочу боротися. Наскільки гарно це вдається, судити не мені. Але що можу, намагаюся робити. І знаю, що переважна більшість з вас це саме робить. Хтось своєю гривнею донатить на Збройні Сили. Хтось прибирає вулиці. І так далі, і тому подібне. Тому усього можна досягти. Навіть отримати сучасні системи П П О і протиракетної оборони. Як би хто не впирався, як би хто не розкручував ситуацію. А вони намагаються це робити. Я про росіян. І їх багато. Їх мільйони, це правда.
Обдурених, задурманених людей, які стали ордою. Я не хочу, бо не вірю в це, що можемо до них достукатися. Не вірю в це. Але вірю в те, що навіть ця орда відступить, коли ми й далі будемо їх так бити. Завдяки Збройним силам. Від кожного солдата до головнокомандувача, до Верховного головнокомандувача. Тримаємо стрій. Це не звернення заспокоєння, це звернення впевненість у тому, що ми з вами робимо. А є дії і буде результат. Пам'ятайте, що Україна понад усе, так само, як і слава нації, тобто кожному з вас. І смерть ворогам. Смерть, смерть, смерть. Бо кожна смерть цього ординця, чмобіка, морпеха, десантника, тіктока Дон-Дон – це життя українців. Маленьких, стареньких, чоловіків та жінок, хлопчиків та дівчаток. І тих, хто у нас народиться. Зараз і після перемоги. Тримаємо стрій і посміхаємося. Як же без цього?